Ми знаходимося на будівельному майданчику житлових комплексів «Атмосфера» та «Atmosfera life», що знаходяться в самому серці міста Вишневе. І ось що ми зробили в червні. В четвертому будинку житлового комплексу «Атмосфера» активно тривають роботи з влаштування поліпшеного штукатурення стін, фасадні роботи та роботи з утеплення будинку. Приступили до внутрішніх оздоблювальних робіт. Виконуються роботи з влаштування покрівлі та роботи з влаштування цегляної кладки одинадцятого поверху в четвертій секції. Проводяться роботи з влаштування цементно-піщаної стяжки підлоги та роботи з будівництва внутрішніх мереж електропостачання, водопостачання та каналізації в комплексі. На житловому комплексі «Atmosfera life» виконуються роботи з влаштування цегляної кладки в зовнішніх та внутрішніх стін, а також міжкімнатних перегородок. Перша та друга секція – восьмий поверх, третя секція – сьомий поверх, четверта та п'ята секції – четвертий поверх. Будуємо та впевнено рухаємось вперед.